Номер п'ятдесят, сторінка п'ятнадцята. Запиши найбільше шестицифрове число. Яке число наступне за ним у натуральному ряді чисел? Які цифри використовуються для запису цього числа? Отож, нам потрібно в першу чергу написати найбільше шестицифрове число. Воно буде складатися ось з шести цифр. Ми знаємо, що при порівнянні чисел найбільше те число, в якого найбільше число найвищого розряду. У нас найвищий розряд – це сотні тисяч. Отже, на місці сотень тисяч має стояти максимально велике число. В нашому випадку це цифра дев'ять. Найбільша цифра, яка може стояти. Потім серед цих чисел, які будуть починатися на дев'ятку шестизначних циф-, чисел, найбільше буде те, у якого на другому місці, тобто на місці десятків тисяч, теж буде найбільше число. І так, на кожному місці повинно бути максимально велике число, щоб це число було найбільшим шестицифровим числом. Отримали дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наступне запитання. Яке число наступне за ним у натуральному ряді чисел? Пригадуємо. Кожне наступне число у натуральному ряді чисел більше за попереднє на одиницю. Тобто до цього числа нам потрібно додати одиничку. І ми отримаємо наступне число в натуральному ряді. дев'ять додати один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять і ще один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять і ще один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять і один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять і один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять і один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Отримали яке число? один мільйон. Тобто найбільше шестицифрове число дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наступне за ним у натуральному ряді чисел один мільйон. Які цифри використовуються для запису цього числа? Для запису числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять використовуються лише цифри дев'ять. На перше питання ми маємо відповідь число дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На друге, яке наступне число, це мільйон. І на третє запитання, які цифри використовуються для запису цього числа, для запису нашого числа використовуються цифри дев'ять.